Вправа 922. Для якого значення змінної значення виразу на 5 менше від відповідного значення іншого виразу? Ну що ж, що означає цей запис? Це означає, якщо ми від більшого виразу віднімемо менший вираз, то при деякому значенню х ми отримаємо 5. Складемо відповідне рівняння. Тобто від більшого виразу, тобто це буде 3, а в дужках 4х у квадраті мінус 5. Якщо ми від нього віднімемо менший вираз, це 2х, а в дужках 6х мінус 5, то ми отримаємо 5. Бо перший вираз на 5 менший від другого. Гаразд. Ну а зараз розкриваємо дужки і спрощуємо. Отже, тоді перед першими дужками 3, то 3 ми множимо на 4х у квадраті, відняти, і 3 ми, чи напишемо додати 3 ми множимо на мінус 5. Далі мінус 2х це додати мінус 2х, то ми пишемо додати мінус 2х ми множимо на 6х, ну а потім відняти 5 ми додати мінус 2х ми множимо на мінус 5. Ну і це буде дорівнювати 5. Є? Ну що ж, а зараз виконуємо множення 3 помножити на 4х у квадраті, 3 на 4 це 12. І ще у нас залишиться х у квадраті. Далі 3 помножити на мінус 5 це буде мінус 15. Далі мінус 2х помножити на 6х це буде мінус 2 помножити на 6 це 12. А х помножити на х це буде х у квадраті. Далі мінус 2х помножити на мінус 5. Мінус 2 на мінус 5 це буде плюс 10. І ще залишиться х. І це дорівнює 5. Є? Ну що ж, давайте тоді підкреслимо. Отже, тут у нас є 12х в квадраті і мінус 12х в квадраті. Їхня сума цих подібних доданків дорівнює 0. Викреслюємо їх суми. То тоді у нас залишиться, спочатку запишемо 10х мінус 15, це дорівнює 5. Є? Переносимо мінус 15 через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді 5 було, зліва було мінус 15, справа буде плюс 15. 10х тоді дорівнює 5 плюс 15, це буде 20. Або х тоді знаходимо, для цього добуток 20 ділимо на відомий множник, на 10. Х тоді дорівнює 2. Ну що ж, виходить, що якщо х дорівнює 2, якраз різниця між перший вираз буде на 5 менший від другого виразу. Записуємо відповідь. Отже, для якого значення змінної? Пишемо для х дорівнює 2. Є?